Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, друзі, хочемо поділитися, як ми красимо свої вулики і яку використовуємо для цього краску. Використовуємо ми всі вулики, які в нас покрашені, обов'язково використовуємо зебру. Саме основне, ми її не розчиняємо уайт-спіритом або сольвентом. Сольвент в порівнянні з уайт-спіритом набагато краще. Він краска свого свойства не тирає, заводського є блеск, і вона може на протязі 4, 5, 6 років хорошо триматися на вуликах. Але справа в тому, будь-який розчинник, чи White Spirit, чи сольвент, чи 646, з часом краска буде вигорати. Це десь 4, через 4-6 років. Ми використовуємо 646 розчинник. Він чуть-чуть краску перепалює, але потім в майбутньому, якщо треба буде перекрасити вулик через 4, можливо 6, можливо і 7 років, краска не має малейшого свойства лущитися. Потім таки шкурочкою протер ту стару красочку і можна наносити новий слой краски, поновлювати вулик. Так що розчинник 646 грає важливу роль. Ми довгий час маємо справу з покраскою, ми красили двері, так що в цьому трошки розуміємося. Значить, на таку баночку краски, нема різниці, чи вона синя, чи жовта, чи якогось другого кольору, ми лємо десь 30-40 грам розчинника. Це в залежності, який наповнювач ще йде. От зараз ми відкриємо, ми ще не відкривали. Обов'язково має в красці бути таке коричневеньке, ці масла. Значить, в майбутньому буде хороший блеск мати краска і довше служити. І от на цю порцію десь 30-40 грам ми лємо і розмішуємо розчинник. Ми розчинник не міряємо, ми лємо на глаз. Це орієнтовно десь отака кількість, все. І також ми його використовуємо для промивання пульвера. Пульверизатором користуємося таким, йому вже років 15. Купували ми його взагалі для покраски дверей. Ну, вже з покраскою дверей ми зав'язали, використовуємо для покраски вуликів. Тут є регулятор воздуха, регулятор самої струї і є регулятор подачі краски. Значить, красимо ми на таких козликах. На козлики ложимо рейки, так, щоб було зручно, щоб не згинатися, нічого, стоячи людина стала і красить. Обов'язково перед покраскою вуликів чи корпусів, нема різниці, ми ще обдуваємо за допомогою пістолета. Хоча таку функція є і в пульверизатора. Перше нажаття йде тільки повітря, а вже нажимаємо сильніше, плюс пішла краска.
В своїх вуликах, які ми красимо, ми не використовуємо в будь-якому разі ніякої шпакльовок. Так як ми виготовляємо вулики чи корпуса самі, то ми стараємося, щоб не було цих заривів, не було всяких щелів. Ми це ще перед цим або клеєм це замащуємо, або вставляємо якусь рейку на клей. Якщо є сучки якісь такі, що вже вилітають, ми ставимо спеціальні пробки, но шпакльовкою не користуємося. Любі шпакльовки, які зараз є, їх можна використовувати тільки для внутрішніх робіт. А назовні, так як вулик буде стояти і на дощові, і на снігові, не рекомендовано. Ну, є підшпакльовують, воно такої особої ролі не грає, але в нашому випадку ми не використовуємо шпакльовки. Все тоді, гарного перегляду. Що ж, друзі, красочку ми розвели, але перед цим зараз ми маємо продмухати корпуса від пилюки. Нам тут трошки сьогодні поміху дає дощ, але нічого, вроді вже випогодилося, то піде робота нормально далі. Значить, зверніть увагу, коли ми краску розвели, щоб перевірити, от піднімаємо паличку, вона має такою йти тоненькою струєчкою. Це дуже хорошо розведена краска. Вона не є рідкою і не є густою. Перед заливанням краски в пульверизатор обов'язково ми чуть-чуть перед краскою ллємо розчинника. Ну, то орієнтовно стільки го. Все, продули і заливаємо краску. Наливаємо половинку. Для того, щоб потім було добре маневрувати пульвером, десь треба буде нахилити туди в будь-яку сторону, то, бо як багато налємо, то є можливість, що можна розділяти. І обов'язково, щоб цей клапанок, який стоїть в кришці, щоб він був пробитий, дирочка має лишатися, а ні, то буде создаватися вакуум. Все, перший приск робимо завжди наружу, для того, щоб впевнитися, як йде краска. І пішли. Краска розріджена. І ще зверніть увагу, це нижня частина півкорпуса. Ми обов'язково цього прокрашуємо. Тому що потім буде водичка підтікати чи ще щось, то. Це наносимо перший слой.
Це ми підкрасили нижню частинку. І далі будемо перевертати. Дивіться, друзі, це ми нижню частину півкорпусів прокрасили. Десь там трошки попадає на це, але це не страшно. Ось так само тут. Все, тепер ми їх перевертаємо так, як вони мають стояти. І красимо. Це будемо наносити, зараз буде перший слой. Краска розріджена нормально. І коли рідша краска, вона дуже добре і скоро пропитується в деревину і буде довший термін служіння. Так, друзі, оце ми нанесли перший слой. Бачите, вже таке рябеньке робиться. От. Ось це перший корпус, вже це пропіталася краска глибше. Зараз будемо наносити другий слой. Починаємо наносити другий слой. Все, зразу колір міняється. Рябизна ця дівається. До речі, <clears throat> саму подачу краски ми зробили меншою, то не буде ні в якому разі потьока. Так, друзі, оце ми пройшли два слоя. Наголошую ще, подачу краску на пульверизаторі ми робимо поменше, бо якщо він буде сильно ляти, то обов'язково має бути десь потьок. Щоб уникнути цих потьоків і зробити якість покраски, то треба меншу подачу. Інтервал ми робимо між слоями приблизно там від 2 до 4 хвилин. Спершу почали, поки до останнього дійшли, і з першого можна знову починати, і не буде потьока, і краска, вона розріджена нормально, вона хорошо пропітується. А повного висихання для слоїв не можна давати, бо тому що потім слой слоєм не будуть мати хорошого контакту. Так, все. Тепер наносимо третій слой. Це вже кінцевий. Обов'язково ми оцю кайомочку, цю четверть красимо, бо коли чи корпус на корпус, чи півкорпус на півкорпус лягає, сюди може проникати водичка, то вже вони будуть тут захищені.
Ось, друзі, отакий метод нашої покраски. Взагалі ми прикручуємо раніше ручки і тоді разом з ручками красимо. Ну так як в нас ручки вже покрашені, ми не хотіли їх, вони у нас сіреньким кольором. Бо так, якщо є ручки, то ми тільки взяли за ручки і віднесли корпуса. А так ми мусили закрутити ці саморізики для того, щоб його можна було перенести. І складаємо ми потім їх таким методом. Ставимо на реєчки. Можна так реєчку, можна так. І ставимо слідуючого. Ставимо в приміщенні, щоб воно сохло. Нам сьогодні трошки дощ помішав, то в нас так затягнулася справа до самого вечора. Все, бажаємо всім гарного перегляду, здоров'я, скорішої перемоги. Слава Україні!